А пам'ятаєте, яке вам перше завдання дали, може, до раненого йти? Ходили до ранених хлопців?
А як, що я вчилася?
А пригадаєте той перший випадок? Вам приходилось?
Ой, пам'ятаю.
Боялися?
Боялася, плакала, але мусила і все. То був хлопець з нашого села.
А яку він мав рану?
Він був ранений обидві ноги.
То ви до чиєїсь хати йшли до нього? Чи він десь був на чиїйсь хаті?
Прошу? В Криївці він був.
В Криївці був. А Криївка де знаходилась?
Прошу?
Криївка та де знаходилась?
А Криївка була на полі.
А ви мали доступ до Криївок, вас пускали, так?
Пускали.
Чи то була єдина така то шпиталька казали на ту Криївку, чи то?
Я мала, бо я закінчила курси медсестер. Колись не було отак. Війна була, ні бинтів не було, не можна було десь стати, нічого. Збирали старі сорочки, їх різали, бинти шили. Я тим займалася, щоб бинти були, і щоб дівчата шили їх. Потім перев'язували тими бинтами зшитими.
А ще крім бинтів були якісь антисептики?
Прошу.
Чимось ту рану мали чим її залити, якимось антисептиком. Що тоді було?
Вода кипячена.
І все, так?
Ну,
А якісь марганець або...
марганець був.
А ви тому хлопцеві ті кулі доставали?
Чи вони пройшли наскрізь?
Одна нога була десь тут, во, що куля, а друга вище коліна. Во.
Вони наскрізь прийшли? Ті кулі наскрізь пройшли чи застрягли?
Прошу. Одна застрягла, а друга прийшла наскрізь.
І ви діставали ту, що застрягли?
Мені допомагали, я боялася навіть.
То ще доктор якийсь був з вами?
Та де самі хлопці.
Не?
Той хлопець вижив?
Вижив.
Довго його обходжували?
Ну, я не пам'ятаю, більше місяця, напевно. Він вже пізніше там перейшов не на квартиру, а на стриху жив.